Коротше, всім привіт, з вами я, тут ще зі мною Павло. Ми хотіли там іти. Да, я реально почув, що там він так пробігав. Я можу показати. Ви чуєте такі? Ой, він там, я спочатку подумав, що це якась людина проходила. А то ж так аж так. Там далеко, аж дуже далеко. Там було таке щось чорне, воно так появилося і так пройшло. Це я думав, що це якийсь кінь, але це ж інший кабан. Тут коні не ходять. Він реально виглядає як кінь. Такий малий. Коротше, ми не знаємо, може, ми ще встигнемо її зазняти. Як вони. Тут ти був?
Так.
Так. Давай підемо от туди, от туди. І підемо на Віслу, і там подивимося, бо якщо вони пішли туди, то вони там можуть вийти. Якщо, може, ми їх зазнімемо, коротше, слідкуйте і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані.